У Чернігові в мікрорайоні ЗАЗ 15 червня сталася пожежа житлового будинку. Вогонь встиг перекинутися на сусідню господарчу будівлю. Про це Суспільному розповіла речниця Головного управління ДСНС в області Ніна Луценко. З її слів, повідомлення про пожежу до рятувальників надійшло о 12:30. Всередині будинку на момент прибуття рятувальників була 84-річна жінка.
Я на городі була, думала, затуманило, чи наче дим. Іду під кришею, огонь. Так я вискочила на вулицю до сусідки, стучу, нема нікого, людей, нікого. О, це дівчинка якась ішла, так кажу, дзвони пожарною, хата горить.
На місце події оперативно виїхало 5 пожежно-рятувальних підрозділів міста, це 5 одиниць спеціальної техніки та близько 30 чоловік особового складу. А прибувши оперативно на місце події, було встановлено, що всередині житлового будинку знаходиться літня жінка. Рятувальники оперативно вивели її на свіже повітря.